Здоровенькі були олди. Вирушаємо на поля альтернативної Другої світової війни, де у 1946 році сконала червона зараза, більш відома нам як Союз Радянських Соціалістичних Республік. Згідно з офіційними документами Третього райху, радянський уряд впав внаслідок цілої черги катастрофічних поразок на полі бою. Насправді ж, Німеччина не шкодувала ракет, бомб і навіть ядерних бомб та іншого руйнівного озброєння, щоб просто зрівняти територію Радянського Союзу з землею, перетворити на ядерну пустку у прямому сенсі слова. Отже, нацисти святкують перемогу. Москва ще палає. Рейхміністри проводять лінії нових кордонів Третього райху. Колишню територію Радянського Союзу німецьке керівництво офіційно називає мертвою зоною, причому неспроста. Місцевим, котрим там вдалося вижити, називають її землею червоної тиші. Що ж все-таки сталося з СРСР у всесвіті Wolfenstein? Цікаво? То я розповім. Але будьте ласкаві, швиденько підпишіться на канал igroteka UA. Просто натисніть потужну вподобайку та сідайте зручненько. Я починаю розповідь про Третій Райх, країну, яка вщент зруйнувала Радянський Союз. Коротка довідка щодо Радянського Союзу. Союз Радянських Соціалістичних Республік, також відомий як Радянський Союз або коротко СРСР. У реальності та у світі Wolfenstein ця трансконтинентальна країна займала більшу частину материка Євразія. Проіснувала з 1922 по 1946 рік, якщо говорити, знову ж таки, про альтернативний всесвіт гри Wolfenstein. Вважалася флагманською комуністичною державою та прагнула розповсюдити свою ідеологію на весь світ. Номінально СРСР був федеративною країною, в склад котрої входило 15 республік. Уряд був однопартійним, і цілком логічно, що цією єдиною владною партією була комуністична. Усі питання всередині країни, включно з соціальною, економічною, господарською політикою, жорстко контролювалися комуністами з Москви. Починаючи з 1926 року по 1946 Радянським Союзом одноосібно керував диктатор Йосип Сталін. Свого часу це була найбільша країна у світі за площею, охоплювала понад 22 мільйони 402 тисячі 200 квадратних кілометрів і знаходилася одразу в 11 часових поясах.
До початку Другої світової та на початку Другої світової Радянський Союз більшою мірою був союзником Третього Райху. Проте все змінилося після того, як нацистська Німеччина вирішила напасти не тільки на Європу, а й на СРСР. Так, через примхи долі Комуністичний Союз став однією з ключових держав у боротьбі з планами Гітлера щодо світового панування. Третій Райх розглядав безкраї території СРСР як важливу сировинну базу, адже для всесвітнього панування потрібні були колосальні об'єми ресурсів. Також звільнені від слов'ян території повинні були стати тим самим життєвим простором для тисячолітнього процвітання арійської раси. Чудо зброя Даат і Худ в ділі. Згідно з хроніками Другої світової, у реальності Wolfenstein на момент 1943 року Третій Райх програвав війну. З газет того часу можна дізнатися, що в березні 1943 року королівські військово-повітряні сили Британії здійснюють масовані бомбардування столиці Третього Райху – Берліну. Під час одного такого нічного нальоту було сильно пошкоджено кілька житлових кварталів, через що почалися сильні пожежі. Проте завдяки знахідці секретних технологій ордену Даат і Худ та їх швидкому впровадженню у військово-промисловий комплекс Третього Райху, на фронт почали надходити передові зразки озброєння. Чогось подібного не мала жодна з інших країн, будь то Сполучені Штати, Велика Британія чи Радянський Союз. Нова зброя почала майже одразу схиляти шальки терезів на користь нацистської Німеччини. Все почалося з нищівної поразки Червоної армії у Москві, потім майже повного знищення британських ВПС в небі над Ліверпулем. Наступними стали Сполучені Штати, котрі втратили морську перевагу. Останнього вдалося досягнути завдяки підводному флоту Третього Райху, котрий топив будь-які кораблі, що потрапляли в приціл. Потім була вдала висадка вермахту на берегах Америки. А ще війна з японцями, котрі ще вчора були вірними союзниками Гітлера. Всі ці блискучі перемоги стали можливими лишень завдяки одному випадку – знахідка секретного сховища стародавнього ордену Даат і Худ, наповненого кресленнями та зразками неймовірних технологій на грані фантастики. Злам ситуації на фронті у світі Wolfenstein. Після серйозних поразок у перші роки Другої світової, на момент середини 1940-х все кардинально змінилося. Третій Райх активно наступав по всім фронтам.
Неухильно підривав міць Червоної армії та просувався у глиб радянської території. Значну роль у цих перемогах зіграла передова військова техніка, що розроблялася генерал-майором Вільгельмом Штрассе. Відомо, що Східний фронт залишався активним театром війни аж до березня 1945 року. Важливим переломним моментом у Другій світовій вважають битву за Сталінград. Коли нацистським військам все ж вдалося його захопити, справи в армії СРСР пішли дуже і дуже погано. Радянські війська почали масово потрапляти в полон. Частина стрімко відступала аж до столиці. Москву хотіли перетворити на справжню твердиню, котра б могла зупинити наступ вермахту, але цього зробити не вдалося. Вночі 16 березня 1945 року нацистські війська провели блискучу атаку на столицю Радянського Союзу. Червона армія в паніці покинула місто та продовжила відступ далі на схід країни. А ще напередодні Люфтваффе, військово-повітряні сили Третього райху, цілий тиждень нещадно бомбардували Москву. А, кайф. Просто уявіть цю ідилію, це ж, мабуть, сьогодні мрія більшості українців. Місто було охоплене полум'ям численних пожеж, крізь паніка, хаос і відчай. Ні, ну круто, скажіть. На додачу до бомбардувань німецькі війська з околиць весь цей час вели прицільний мінометний вогонь по місту. Місто палало, більша його частина лежала суцільною руїною. Моральний дух Червоної армії був остаточно зломлений, адже впала столиця, святая святих. Проте головна поразка ще була попереду. Трохи раніше, у 1944 році, впав Західний фронт, на котрий Радянський Союз покладав великі надії. Висадка союзних військ у Нормандії зазнала повного провалу. Третьому райху вдалося зірвати операцію та ліквідувати супротивника. Влітку 1946 року нацистська Німеччина разом з союзниками здобуває повне панування на Тихому океані. Це своєю чергою закрило доступ Радянському Союзу до транстихоокеанського постачання у рамках американської програми Ленд-Ліз. СРСР почав відчувати дефіцит в усьому: військовий провіант, гармати, снаряди, літаки, вантажівки та тому подібне. Не отримуючи достатньо забезпечення, виснажена і без того Червона армія не могла чинити рівноцінного опору військам Третього райху. Остаточна ліквідація Радянського Союзу. Остаточно столицю СРСР було захоплено приблизно через місяць після наступу, тобто десь всередині квітня 1945-го. Хоча Москву взято і спалено, це ще був далеко не останній бій вермахту з Червоною армією.
Бойові дії продовжилися, і попри дуже холодну зиму, що видалася 1946-го, німецькі війська почували себе цілком комфортно на завойованих територіях. Як вам відомо, якщо ні, то я нагадаю. Важливі підприємства та установи в першу чергу військово-промислового комплексу було евакуйовано на Урал, щоб там, далеко від лінії фронту, вони могли спокійно працювати та виготовляти продукцію військового призначення. Проте лінія фронту швидко наближалася до глибоких тилів. Все частіше німецька авіація вночі бомбардувала ці самі евакуйовані заводи. Ці бомбардування остаточно зламали військову міць СРСР, адже на той час Уральський регіон залишився єдиним активним промисловим центром країни. Німці знищили ключові військові заводи, тому доля Радянського Союзу вже була вирішена остаточно. Ось настав момент останньої битви. Червона армія та армія Третього райху зійшлися під Іжевськом, столицею Республіки Удмуртія. На момент квітня 1947 року Третьому райху вдалося завоювати всю західну частину Радянського Союзу за річкою Волга. Бойовими діями у тому регіоні керував фельдмаршал Фрідріх Ріттер. Він гордо заявляв, що останній організований радянський опір зазнав нищівної поразки саме на західному березі Волги. Війська Третього райху тріумфально підійняли німецький прапор на знак перемоги. Також фельдмаршал Фрідріх Ріттер особливо відзначив новітню німецьку бойову техніку. Я маю на увазі панцерхундів. Це було одним із перших застосувань цього вундерваффе в реальних бойових умовах. Фельдмаршал з захватом говорив, що панцерхунд – це механічний автономний звір, створений спеціально для війни, адже звірюка не відчуває страху та не може відчувати докорів сумління. Це найчистіша форма машини для вбивства, і вона буде розривати радянців на частини шматочок за шматочком. Після катастрофічної поразки Червоної армії на Уралі деякі військові підрозділи все ще чинили слабкий опір в регіоні. Вони перейшли до підпільної боротьби та диверсій. Саме тому німці відправили до регіону велику кількість вже згаданих панцерхундів, щоб ті вистежували та вбивали червоноармійське підпілля. На березень 1948 року стало ясно, що Радянський Союз зазнав повної поразки. Німецькими військами були придушені останні спроби організованого спротиву, а оливи у вогонь підлили самі ж громадяни СРСР, котрі підняли повстання через відчай, образу та ненависть до власної влади, таким чином остаточно добивши уряд червоних. Нацистська Німеччина, захопивши величезні частини радянської території, тепер звернула свій погляд на схід, готуючись розпочати вторгнення до Китаю.
Що сталося зі Сталіним? Скажу одразу, він не попав до рук нацистів. Думаю, вони б з радістю з ним поговорили про справи насущні. Під час перших штурмів Москви диктатор все ще знаходився у столиці, в одному із секретних бункерів. Однак після взяття столиці Радянського Союзу розвідці Третього Райху не вдалося знайти жодних слідів Сталіна. Він разом з Верховним командуванням евакуювався далі в тил, можливо, десь на Урал. Раптове і безслідне зникнення лідера, так би мовити, батька нації, котрим його вважали громадяни СРСР, стало великим ударом для сил спротиву. Проходили дні і місяці після захоплення Москви, але не було жодної інформації про місце перебування Йосипа Сталіна чи його верховного командування. Більшість схиляється до думки, що все ж диктатор втік на Урал, де його сліди остаточно розчинилися після масових антирадянських повстань серед місцевого населення. Люди почали спекулювати на чутках про місце перебування Сталіна. Одні говорили, що він не висовує носа з секретного бункера, інші ж говорили про втечу у далекі краї. Проте найбільш логічною версією видається та, що його вбили свої ж люди, а тіло тихенько десь сховали, закопали чи кинули у річку. Адже вище партійне керівництво Радянського Союзу постійно практикувало подібний метод усунення, так би мовити, зайвих людей із близького оточення. Колонізація колишніх радянських територій. Коли Вермахт остаточно розбив Червону армію та останні осередки спротиву радянців, прийшов час освоєння нових територій. За адміністративну одиницю поділу було взято рейхскомісаріат, що було цілком звичною практикою тих років. Було швидко розроблено план, згідно з яким колишні землі Радянського Союзу більшою мірою перетворили на полігон для випробувань новітньої німецької зброї. Особливо це стосується віддалених регіонів, малопридатних для комфортного проживання арійців. Тут за справу взявся добре нам відомий генерал Череп, він же Вільгельм Штрасе. Зокрема, територію Уральських гір та величезний простір Сибіру було перетворено на жорстокі тренувальні полігони для його особистої армії суперсолдатів. Ці полігони сумно відомі своїми неймовірно суворими умовами. Проте саме звідти генерал Штрасе набирав власних елітних командос. Найбільш придатні для проживання райхскомісаріати активно заселяли німцями, щоб у майбутньому швидше асимілювати території та спростити контроль над ними. Однак цей адміністративний поділ був зрештою ліквідований, оскільки з часом місцеве населення почало протестувати проти влади Третього райху. Почав навіть формуватися підпільний повстанський рух. В якийсь момент все вийшло з-під контролю.
Перетворення радянських територій на ядерну пустку. Визначивши найбільш бунтівні регіони на Уралі, німецьке керівництво вдалося до радикальних дій. Це сталося у 1971 році. Важка німецька авіація з ядерними бомбами на борту провела масоване бомбардування величезних територій вздовж ріки Волга та інших територій на Уралі. Регіон було натурально перетворено на ядерну пустку, де зникло майже все життя. Серед німецького суспільства була невелика кількість обурених подібним актом екоциду, проте пропаганда дуже швидко зам'яла цю ситуацію. Величезні території колишнього Радянського Союзу були перетворені буквально на якесь позаземне середовище. Практично відсутнє життя, місцями просто шалений радіаційний фон, забруднення повітря і води. Чим вам недалека планета максимально непридатна для життя звичайної людини. Але це ідеальне місце для експериментів, досліджень та різної наукової роботи. Велика частина експериментів проводилися з метою симуляції освоєння космосу, адже таким чином можна було відпрацювати багато реальних ситуацій, що могли виникнути у майбутньому під час колонізації далеких планет. Саме тому у 1980 році Берлінський інститут науки ініціював створення серії постійних дослідницьких станцій уздовж річки Волга. Одразу проєкт передбачав дослідження впродовж 5 років. Польові лабораторії повинні були займатися вивченням проблеми довготривалого радіаційного впливу на навколишнє середовище. Деякі збочені нацисти просто фанатіли від цього місця, прагнучи потрапити туди за будь-яку ціну. Проте в осередку німецьких вчених призначення на посаду до однієї зі станцій на Волзі вважалось чимось на кшталт до покарання. Мало хто хотів там добровільно працювати, особливо кілька сезонів поспіль. Начебто все розповів про те, як склалася доля Радянського Союзу після поразки у Другій світовій. Дійсно, такого і ворогу не побажаєш. Хоча стривайте. Саме такого б я й побажав нашим сусідам із Запорєбріка. Вважаю, вони подібного цілком заслуговують, щоб, так би мовити, поглянути на це життя під іншим кутом. Підписуйтеся на канал Ігротека, ставте вподобайки та, звичайно, коментуйте відео. Я обожнюю спілкуватися з підписниками у коментарях. А зараз говорю вам дякую за увагу. Бережіть себе та слава Збройним силам України!